Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. Продовжуємо з вами розглядати роботу з географічною картою. Як я вже казав, навички роботи з географічною картою нам дуже потрібні для вивчення географії, зокрема для вивчення географії материків і океанів. І саме тому цим навичкам приділяється особлива увага. На сьогоднішньому уроці ми з вами навчимося вимірювати відстані на карті за допомогою масштабу. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – вимірювання відстані на карті за допомогою масштабу. Мета нашого сьогоднішнього уроку – навчитися вимірювати відстані на карті за допомогою масштабу. Отже, будемо розпочинати. І так, якщо ми з вами вирушаємо десь в похід, якщо їдемо десь на відпочинок, якщо плануємо дальню подорож, якщо просто йдемо в гості на сусідню вулицю, нам конче необхідно знати, скільки часу у нас це займе. А для того, щоб знати, скільки часу займе, треба, ясна річ, визначити відстань. Звичайно, в епоху сучасних інформаційних технологій у нас під рукою завжди є гаджет, це смартфон або планшет, і в першу чергу ми можемо звернутися до онлайн-карти або до GPS-навігатора. Так? Все дуже просто, вводимо адреси двох місць, і сервіс бачить відстань між ними. Але навіть за наявності сучасних онлайн-сервісів уміння самостійно визначати відстані за картою є важливим і навіть життєво необхідним, бо ми знаємо, що карти в основному працюють при наявності інтернет-мережі. А все одно навіть в наш час існують такі місця, де інтернет-мережа може бути відсутня. І тоді, ось саме тоді нам і стануть в нагоді вміння і навички вимірювати відстані на географічній карті. В шостому класі ми з вами вже робили це. У нас була навіть відповідна практична робота. Давайте пригадаємо, які інструменти нам потрібні. Це може бути звичайна шкільна лінійка, циркуль, мірна стрічка або ж курвіметр. Так, за допомогою лінійки і циркуля ми можемо виміряти прямі лінії, за допомогою мірної стрічки і курвіметра ми можемо виміряти криві лінії. Але в будь-якому випадку, для того, щоб узнати відстань на місцевості, нам потрібен буде масштаб. В шостому класі ми з вами знайомилися уже з масштабом. Я вам нагадаю, діти, що масштаб – це просто число. Це число, яке показує, скільки разів зображення на карті, глобусі чи плані зменшено порівняно з справжніми розмірами цих об'єктів на місцевості. Ось на цьому слайді ви бачите завдання, які із записів є масштабом. В одному кілограмі 1000 грам, в одному вітрі 10 літрів, в одному сантиметрі 100 метрів, 1 двохсоттисячна чи 2 помножити на 300. Звичайно, зрозуміло, що із цих записів масштабом є в одному сантиметрі 100 метрів, показує, що кожен сантиметр на карті – це 100 метрів на місцевості. І 1 двохсота показує, що всі відстані на карті порівняно з відстанями на місцевості зменшені в 200 разів. Відповідно, діти, всі інші вирази не є масштабом. Давайте з вами спробуємо пригадати, які існують види масштабу, і встановити зараз відповідність між видами масштабу та формами їх запису. І так, в одному сантиметрі 250 метрів, 1 мільйонна і лінійний масштаб. Ну, зрозуміло, що це масштаб лінійний, тут навіть можна і не сперечатися. Числовий масштаб – це 1 мільйонна і іменований в одному сантиметрі 250 метрів. Тепер, якщо ми з вами пригадали, що існує три види масштабу, давайте ж пригадаємо, які особливості кожного з видів масштабу. Числовий масштаб так називають через те, що він записаний числом, але не простим числом, а, як ви бачите, записаний дробом. Оцей поділ, знак ділення, означає риска дробу. Чисельник дробу завжди показує, в чисельнику завжди одиниця, я вам нагадую. А от знаменник показує, в скільки разів відстані на карті зменшені по відношенню до відстані на місцевості. Іншими словами, щоб користуватися числовим масштабом, важливо пам'ятати, діти, одну річ, що і в чисельнику, і в знаменнику відстані подані в одних і тих самих одиницях. Тобто, в нашому прикладі 1 сантиметр на карті – це 100 тисяч сантиметрів на місцевості. Відповідно, відстані на карті по відношенню до відстані на місцевості, як ви бачите, зменшені в 100 тисяч разів. Для визначення відстаней, звичайно, на карті зручніше користуватися саме іменованим масштабом. Чому? Та тому, що він записується словами і він нам все пояснює. Навіть якщо на карті не зазначено іменований масштаб, його легко утворити з числового. Але все-таки іменований масштаб, якщо ми повернемося до нашого завдання, то іменований масштаб, ось він, в одному сантиметрі 250 метрів. Чітко пояснюється, що кожен сантиметр на карті це на місцевості 250 метрів. Але не завжди на карті є у нас який іменований масштаб. Частенько ми бачимо тільки числовий. Але в шостому класі, діти, ми з вами вчилися переводити один вид масштабу в інший. І у нас навіть була відповідна практична робота. Давайте трошки пригадаємо. Наприклад, у нас є числовий масштаб 1 100 тисячна. Що це означає? Це означає, що 1 сантиметр на карті – це 100 тисяч сантиметрів на місцевості.
Але нам так незручно визначати. Нам треба ці 100 тисяч сантиметрів перевести в метри. Якщо ми 100 тисяч сантиметрів переведемо в метри, це означає, що кожен сантиметр на карті – це 1000 метрів на місцевості. Або кожен сантиметр на карті 1000 метрів – це 1 кілометр. Значить, в одному сантиметрі 1 кілометр. В шостому класі я вам пояснював, як можна визначити відстані на глобусі, на плані, карті. Для цього треба вміти користуватися масштабом. А головне, діти, вміти перетворювати один вид масштабу в інший. Давайте спробуємо з вами перетворити числовий масштаб в іменований. Наприклад, у нас є числовий масштаб 1 п'ятсота. Що треба зробити, щоб його правильно перевести і не мучитися з тими величинами, не переводити метри, сантиметри, кілометри в метри? Дивіться, ми дивимось на знаменник. Якщо в знаменнику менше 4 нулів, точніше менше 5 нулів, до 5 нулів, то тоді ми пишемо, що в одному сантиметрі, а результат залишаємо в метрах. Прибираємо 2 нулі. Якщо у нас нулів менше 5, то ми прибираємо умовно 2 нулі і маємо в одному сантиметрі, і результат у нас буде в метрах, якщо прибрали 2 нулі. Давайте тут спробуємо. 1 двохтисячна. Бачимо нулів 3. Значить, прибираємо 2 нулі, і те, що залишається, буде в метрах. В одному сантиметрі 20 метрів. <coughs> 1 сімдесятитисячна. Тут нулів 4. Знов таки прибрали 2 нулі візуально. В одному сантиметрі 700 метрів. 1 чотирьохтисячна. 400 тисячна. Тут уже нулів 5. Значить, прибираємо. Якщо нулів 5 і більше, прибираємо 5 нулів, але тоді результат матимемо вже не в метрах, а в кілометрах. Тобто в одному сантиметрі прибрали 5 нуликів, залишається цифра 4. 4 кілометри. Аналогічно і тут. 1 мільйонна – це в одному сантиметрі, прибрали від мільйона 5 нулів, залишилась цифра 10. Значить, в одному сантиметрі у нас 10 кілометрів. Думаю, з цим більш-менш зрозуміло. Ми з вами повторили, як перетворювати один вид масштабу в інший вид масштабу. Таким чином, діти, якщо ви навчитеся, якщо ви пригадаєте навички переведення числового масштабу в іменований, ви легко зможете визначити відстані на глобусі, плані та карті. Давайте спробуємо хоч одну задачку зробити. Просту усна задачка. Якою буде відстань на місцевості від школи до будинку лісника, якщо на плані масштабом 1 десятитисячна вона становить 8 сантиметрів?
Який перший крок? Ми оцей числовий масштаб, діти, переводимо в іменований. Считаємо кількість нулів. 1, 2, 3, 4. 4 нулі. Значить, ми прибираємо 2 нулі, і те, що залишається, буде в метрах. Отже, в одному сантиметрі 100 метрів. А у нас відстань 8 сантиметрів, як ми лінійкою виміряли, правильно? Значить, якщо у нас 1 сантиметр на карті, це 100 метрів на місцевості, а відстань на карті у нас 8 сантиметрів, значить ми повинні 8 сантиметрів помножити на 100 метрів. І будемо мати відстань 800 метрів. Отже, відстань від школи до будинку лісника на місцевості становить 800 метрів. Крім іменованого і числового масштабу, існує іще один вид масштабу. Він називається лінійний. Уже сама назва говорить про те, як він виглядає. Дітки, він має вигляд лінії. Тут пряма лінія розділена на сантиметри, і за його допомогою, і за допомогою спеціального циркуля-вимірювача можна визначити одразу відстані і розміри об'єктів. Нічого переводити не треба, перемножувати не треба. Дивіться, що ми для цього робимо. Ми беремо ніжки циркуля, ставимо між тими об'єктами, відстань між якими нам треба виміряти. Ну, наприклад, Затишшя і Гаївка, населені пункти. Поставили, да? Далі знімаємо циркуль з карти і, не змінюючи ширину ніжок, переміщаємо циркуль куди? На лінійний масштаб. Ліву ніжку спочатку ставимо на 0, а права ніжка нам сама покаже відстань в кілометрах між цими об'єктами. Діти, часто буває так, що відстань, наприклад, більше 6 кілометрів. Тоді ми повинні змістити ліву ніжку, зміщувати, точніше праву ніжку зміщувати до тих пір, поки ліву ніжку зміщувати до тих пір, поки права ніжка не покаже ціле число в кілометрах. Дивіться, в даному випадку ми бачимо, що відстань більше 6 кілометрів. Отут у нас видно, що в одному сантиметрі 2 кілометри. Бачите? 0, 2, 4, 6, 8. Отже, відстань, дивимось, тут у нас відрізок зліва поділений на менші поділки, тобто відстань десь приблизно 6,5 кілометрів. Оце таким чином, діти, вимірюємо відстані на карті за допомогою масштабу. Як я вже казав, друзі, сучасні технології дають нам можливість виміряти відстань за допомогою картографічних сервісів. Найбільш використовуваним картографічним сервісом по праву вважається Google Maps. Давайте з вами подивимось, як за допомогою сервісу Google Maps ми можемо виміряти відстань. Зробити це, діти, дуже-дуже просто. Зараз я відкриваю карту. Ось перед вами карта Google Maps. Ну, місцевість район місцевості ближче, де знаходиться наша школа. Давайте спробуємо визначити відстань між двома об'єктами. Наприклад, давайте візьмемо епіцентр. Що для цього треба зробити? Для цього треба підвести вказівник миші до об'єкта, відстань від якої ми хочемо виміряти, і клікнути лівою кнопкою. У нас з'являється ось такий значок. Далі ми підводимо вказівник миші до об'єкта, відстань до якого ми хочемо визначити. Нехай, наприклад, це буде Даринок. Беремо Даринок, натискаємо праву кнопку миші, і тут у нас з'являється, діти, контекстне меню, і в контекстному меню є така вкладка, називається «Виміряти відстань». Наводимо вказівник миші на цю вкладку, клікаємо лівою кнопкою, і у нас перетворюється на кружечок. Що ми робимо далі? Далі підводимо вказівник миші, клікаємо правою кнопкою, і ми бачимо, що відстань від епіцентру до Даринку становить десь приблизно 2 кілометри. Ось таким чином ми можемо виміряти відстань за допомогою Google карт, за допомогою звичайнісінької лінійки, яка в Google картах обов'язково, обов'язково є. Ну і, звичайно, ми це можемо зробити ще з вами за допомогою ось такого меню, да, яке отут у нас є збоку. Ми можемо тут теж, ну, я думаю, що не варто вам показувати, я думаю, що ви вмієте це робити. Для цього треба в пошуковому рядку ввести, наприклад, <coughs> назву об'єкта, да? Потім в другому рядку ввести назву другого об'єкта, і воно нам тут покаже відстань від одного об'єкта до другого. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули, як можна визначити відстань між географічними об'єктами за допомогою масштабу та за допомогою картографічних онлайн-сервісів. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.